Воу, воу, стій, заспокойся. Що трапилось?
Клієнт кожного разу відмовляється, він не хоче купувати, він каже дорого, він каже, я подумаю, він не хоче купувати, що робити?
Не переживай, заспокойся. Зараз розберемося. Четвертий етап продажів – це пропозиція. При прийнятті рішень клієнт завжди зважує дві сторони: цінність, а саме те, що він отримує, і ціну. Це те, що йому доведеться віддати. Наше завдання на етапі пропозиції полягає в тому, щоб довести клієнту, що цінність, яку він отримує, буде більше за ціну, яку йому доведеться заплатити. Поясни клієнту, що ти пропонуєш, як це буде проходити та який результат він отримає. Поясни, які переваги є у твоїй пропозиції та який результат завдяки цьому отримує твій клієнт. Щоб глибше дізнатися, як робити круту пропозицію, дивись оце відео.
П'ять простих правил, які допоможуть тобі зробити пропозицію клієнту так, щоб замість отакого.
Думай про клієнта під час пропозиції і отримаєш максимальний результат. Успішних тобі продажів!